Чи можна переводити садові ділянки? Бо ми зараз, я ще маю наступне в тебе таке питання про садові будинки, бо це теж таке одне з болючих. Але от ці садові ділянки теж, знаєш, інколи є там, що ми купляємо там їх в кооперативах, вони зазвичай є. Чи, в принципі, там передбачається, що в якомусь кооперативі я можу ту діляночку перевести?
Враховуючи, що ми працюємо по більшості по Львівській територіальній громаді, то в нас в Львові дуже багато садових товариств, і в основному це якраз є замовлення по зміні цільового садових ділянок.
Так, бо вони класно локаційно розташовані насправді, Ну, якщо так глянути.
Так. Так. І насправді можна міняти цільове призначення, звичайно, що знову ж таки треба аналізувати ту містобудівну документацію, але воно змінюється, цільове призначення, і чи існує кооператив, чи не існує кооператив, це абсолютно ні на процедуру не впливає. Це єдине, на що може впливати, коли ви почнете змінити цільове призначення, почнете будувати житловий будинок, і вам треба буде присвоїти поштову адресу, то по поштову адресу у вас буде поштова адреса кооперативу.